Коли я вперше побачив Азорські острови на карті, вони виглядали як розсип забутих смарагдів посеред безкрайого Атлантичного океану. 9 крихітних шматочків суші, і все ж у них відчувається щось магічне. Це не просто острівці, це місце, де стикаються два світи – Європа і Америка. Тут, на краю старого континенту, здається, навіть повітря має смак пригоди. Іноді, коли стоїш на скелястому узбережжі, вітер із заходу ніби приносить подих нового світу, а хвилі зі сходу – відлуння стародавніх легенд. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Азорські острови – це вершини підводних вулканів, що піднялися з безодні тисячі років тому. Вода і вогонь створили цей архіпелаг, як художник творить полотно з болю, сили і краси. Усе тут дихає стихією, земля тепла, море неспокійне, а небо змінюється щогодини. Є ще одна історія, яка не дає мені спокою – легенда про Атлантиду. Дехто переконаний, що саме Азори – це залишки тієї зниклої цивілізації. Мовляв, колись тут стояли величні міста, які океан поглинув за одну ніч. Звучить як міф, але якщо опинитися на Фаялі чи Сан-Мігелі серед хмар і туману, легко уявити, що під хвилями ще дрімають уламки мармурових колон. І, можливо, коли буря здіймає море, Атлантида нагадує про себе шепотом вітру. Є ще одна невидима сила, що робить Азори унікальними – антициклон Азорів. Так-так, саме звідси беруть початок ті погодні системи, які впливають на клімат усієї Європи. Коли ми радіємо теплим літнім дням у Києві, Барселоні чи Парижі, подякувати за це варто Азорам. Їхнє повітря, насичене вологою океану, розганяє хмари і приносить сонце тисячам кілометрів від цього місця. Але головне не це. Азори мають особливу енергію. Тут час сповільнюється. Ти починаєш чути себе, ніби океан змиває шум великого світу. Жити на Азорських островах – це постійно відчувати подих океану. Тут він не просто фон чи пейзаж, він головний герой життя. Щоранку, коли мешканці островів Флореш чи Корву виходять з дому, вони спершу дивляться не на небо, а на море. Бо саме воно вирішує, яким буде день – спокійним чи буремним. Хвиля може піднятися за кілька хвилин, і тоді навіть пороми між островами зупиняються, ніби сама природа наказує – сьогодні залишайся вдома. Люди тут звикли жити між ризиком і покорою. Вони не борються з океаном, вони з ним домовляються. Історії старих рибалок схожі на легенди, як хтось ночував просто в човні серед шторму, або як хвиля винесла людину на інший острів, коли здавалося, що шансів немає. Життя серед стихій виховує особливий характер. На Флореш, найзахіднішому острові Європи, діти з дитинства знають, як слухати море. Його ритм підказує, коли можна йти ловити рибу, а коли краще залишитися біля вогню. Під час великих штормів, коли вітер гне дерева і хвилі ламають пірси, остров'яни збираються в церквах. Не лише щоб молитися, а щоб бути разом. Бо тут віра не обряд, а спосіб триматися один за одного.
Церкви на Азорах – це не просто святині, вони стоять на найвищих місцях сіл, як маяки. І коли буря заливає вулиці, їхні білі стіни з чорними вулканічними обрамленнями здаються непорушними. Кажуть, що ці храми – обличчя Бога серед вітру. І, можливо, саме тому остров'яни вміють усміхатися навіть після втрат, бо тут кожен день – це маленьке диво, вигране в океану. На Азорах природа завжди всередині тебе. Тут навіть дихання здається іншим, чистим, глибоким, ніби з кожним подихом ти приймаєш у себе шматочок океану. І саме це відчуття свободи, здається, народжується не з відстані, а з гармонії. Люди тут не намагаються приручити світ, вони живуть у ньому, як у великому домі, де кожен день – це нове відкриття. Символ Азорів – яструб або азор, від якого, власне, і походить назва архіпелагу. Цей птах уособлює незалежність, спостережливість і гармонію з небом. Іноді здається, що саме Азор – справжній господар цих островів. Він ширяє високо над хмарами, дивиться вниз на зелені пасовища, темні кратери, сині лагуни і нікуди не поспішає, бо свобода тут не в русі, а у відчутті дому. Життя серед природи вчить терпінню. Тут не можна квапитися, океан не любить поспіху. Люди вчаться жити за його ритмом, саджають виноград, коли вітер змінює напрямок, збирають чай, коли волога лягає на листя. Природа сама підказує, коли час діяти, а коли просто зупинитися і спостерігати. Та колись Азорські острови були серцем китобійного промислу. У 19 столітті сюди приходили кораблі з усього світу, а місцеві чоловіки вирушали в море на маленьких човнах, щоб зустрітися віч на віч із гігантами океану. У ті часи ніхто не думав про екологію. Кити були здобиччю, джерелом жиру, м'яса, кістки. Але кожен китобій знав, що дивиться в очі створінню, яке розуміє більше, ніж здається. Старі остров'яни досі пам'ятають запах топленого китового жиру, який стояв у повітрі над портами. Але тепер, коли вони розповідають ці історії, у голосі чути не гордість, а сум. Бо Азори змінилися. Те, що колись було символом виживання, стало тінню минулого. У 1980-х полювання на китів офіційно заборонили, і цей момент став переломним. Люди, які колись переслідували морських велетнів, перетворилися на їхніх охоронців. Це дивовижна трансформація від мисливців до захисників. Сучасні азорці створили десятки програм охорони океану, стежать за станом популяцій, навчають туристів шанобливо ставитися до природи. Рибалки, що колись гонялися за кашалотами, тепер ловлять тунця екологічними методами, не шкодячи іншим видам. І ця зміна свідомості – справжнє диво, народжене з досвіду поколінь. А тепер давайте поговоримо про острів Піку, серце вогню і каменю. Коли паром підходить до острова Піку, перше, що бачиш, це гора. Вона настільки величезна, що здається, ніби торкаєшся неба. Вулкан Піку – найвища вершина Атлантики, 2351 метр над рівнем океану. Його схили чорні, мов застигла ніч, і все навколо камінь. Але в цьому камені є життя, виноградники, маленькі села та дороги, вимощені тією самою лавою, що колись палала полум'ям.
Кажуть, Піку – це серце Азорів. Тут земля говорить тихо, але з глибиною, яку відчуваєш навіть ногами. Вулканічний камінь – основа всього тутешнього життя. З нього роблять стіни, огорожі, навіть виноградники оточують кам'яними квадратами, щоб захистити рослини від вітру і солі. І ці ж виноградники, народжені на попелі, дають одне з найцінніших вин у світі. Його смак ніби поєднання диму, моря і сонця. Недарма виноробні Піку внесені до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Це не просто господарство, це живий музей людської впертості. Піку навчає терпінню, бо тут усе повільне. Земля родить не щороку, дощі приходять, коли хочуть, а вулкан він завжди поруч, як нагадування про силу, яку не можна забути. І дивно, але замість страху тут відчуваєш спокій. Коли стоїш на схилі гори, де каміння ще гаряче після сонця, а під тобою шумить океан, розумієш, що між вогнем і водою існує рівновага, і, можливо, саме в ній суть життя на Азорах. А під землею Азорів інший світ. Печери, лавові тунелі, підземні озера – усе це залишилося після вивержень, які створили острови. Зайти туди, ніби потрапити у саме серце планети. Повітря прохолодне, вологе, пахне сіркою та каменем. І коли дивишся на стіни, блискучі від мінералів, розумієш, що це сліди того самого вогню, який колись кипів тут, де тепер ходять люди. Азорці добре пам'ятають виверження вулкану Кепелінос у 1957 році. Тоді земля просто розірвалася, і з моря почав підніматися новий шматок суші. Люди втекли, дехто емігрував до США, а хтось повернувся згодом будувати життя на попелі. Ця подія назавжди змінила архіпелаг. Вона показала, що навіть після руйнування може народитися щось нове. І сьогодні той новий півострів, створений вогнем, стоїть, наче пам'ятник незламності. І коли ти піднімаєшся на вершину піку, де вітер зшиває небо і море в одну лінію, розумієш, тут починається щось більше за географію. Це місце сили, де людина зустрічається з природою не як переможець, а як учень. Стоячи на краю кратера, відчуваєш, як усе – бурі, вогонь, камінь, океан – стає єдиним подихом. І в цей момент здається, що Азори – це не просто острови, це нагадування, що земля жива, а ми лише її гості. Тож якщо коли-небудь у вашому житті з'явиться шанс, приїдьте сюди, вдихніть запах океану, доторкнітесь до чорного каменю, послухайте, як співає вітер у кратерах. Азори не схожі ні на яке інше місце на планеті. І, можливо, саме тут ви знайдете те, що давно шукаєте – тишу, спокій і себе. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!